Величне для кожного православного християнина свято Воздвиження Чесного Хреста Господнього прихожани Хрестовоздвиженської парафії зустріли у новому храмі. Свого часу вони, очолювані священством, зробили крок перший. Біля дитячого світу був закладений хрест та зведена капличка. Та мріялося про свою власну церкву, і ось за Божої допомоги тутешні віряни отримали її в акурат на храмове свято.
Це свято Бердичева. Бо в Бердичеві відкрита на кінець в цій е, царині храм Воздвиження Чесного Хреста Господнього вже як церковця, як е, велика каплиця, така, де люди, люди можуть молитися. До цих пір це була просто парафія, просто маленька парафіяльна капличка, де можна було прийти кілька чоловік. А тепер це церква, куди можна прийти, посповідатися, сказати: Господи, я прийшов, я твій є, і прийняти причастя. І навіть більше можна причаститися, можна похреститися, повінчатися. Тобто тепер це вже діє на рівні церкви.
Як і кожне з дванадесятих свят, свято Воздвиження має свою історію. У четвертому сторіччі у Персії віднайшли хрест, на якому розіп'яли Ісуса, та повернули його до Єрусалиму. Відтоді хрест людство використовує як захист своєї душі.
З того часу, коли Христос був розіп'ятий на хресті і окропив своєю кров'ю сам хрест Господній, то він став не знаряддям наруги і е, неповаги, а це став знаряддям спасіння. Християни стали вживати хрести. Перші часи їх гонили, вишукували і за хрести їх знищували. Але дійшов час, коли цар Костянтин побачив, що його військо, там, де християни, воно сміливе, воно е, відважно бореться і відважно виконує свої обов'язки. Він дав едикт про м, дозвіл вільно молитися, про дозвіл християнства як релігії. І з тих пір християни вільно носять хрестики на душі для захисту своєї душі від наговорів, від чар, від чаклунства. Вони використовують хрест як святиню, тому хрестом увінчуємо всі церкви, всі бані всіх куполів храмів Божих.
З особливою вірою та надією чекав на цей день настоятель Хрестовоздвиженської церкви отець Костянтин. У колі своїх прихожан та гостей з інших парафій він щиро радів з того, що саме на свято Воздвиження воздвигнувся новий храм. Мрією молодого священника є, аби віряни більш глибоко вникли у суть цього свята. Разом із хрестом та новими храмами, на його щире переконання, мають воздвигатися і людські душі.
Справжній храм, за словом євангельським, є душа людини. І дім Духа Святого – це є людина.
Тому саме воздвиження цих духовних храмів, воздвиження любові в людях, воздвиження віри в людях, воздвиження, ну, хоча б культури і моралі в людях, якої, на жаль, у нас немає. Гірко це визнавати, але немає. Хоча б воздвиження цих якостей, це вже є великим чудом. От, і ми, наша громада завжди займалась цим і завжди на це надіялась. Бо воздвигнути храм, зароби гроші і побудуєш храм, а воздвигни душі людей. О, це набагато тяжче. Це велика праця. Це праця, яка не виміряється фінансами. Це праця, яка виміряється духовними талантами тих, хто працює.
Святкового для його парафії дня закликав отець Костянтин замислитися і над поняттям християнин. Багато тих, хто так себе називають, зауважує, за своєю суттю є невірами. Порушуючи Божі заповіді, людина перестає бути людиною, де вже там мовити про християнство. І у новому храмі він говоритиме про це. А храму бути, переконане священство, прийде час і, проходячи повз нього і милуючись хрестами на його куполах, городяни дякуватимуть Богові, що дарував їм те, чого не обрахувати жодними грошима – спасіння.
Особисто для мене це, звичайно, велике-велике торжество. Адже моя єдина мрія – це спасіння, а друга моя мрія – це, спас... це спасіння моїх ближніх, це спасіння моєї громади. І вона збувається, вона збувається. Адже е, вчора було тридцять чоловік, сьогодні сто чоловік. Завтра буде ще більше, ще більше людей. Це свідчить про те, що вони не просто так прийшли сюди полюбуватися, хоч і, і такі, звичайно. Я думаю і надіюсь, це свідчить про те, що вони дійсно знаходять те, що їхня душа більше, ніж їм здавалося. Ще раз щиро вітаю вас з цим святом, вітаю всіх бердичівлян. Я дуже надіюсь, що сюди будуть приходити люди, які дійсно шукають спасіння. Я завжди таких людей чекаю і радий, радий бачити.
Я думаю, що це дасть подвижку, щоб люди в Бердичеві стали чистіші, добріші, щоб вони знали, що Христос благословляв. По тому люди пізнаються, що вони роблять іншим те, що вони хочуть, щоб робили те саме і їм. А найбільша заповідь Божа – любіть ближніх, як самих себе. Тому і святом вас, Воздвиження Чесного Хреста Господнього, вітаю вас із відкриттям ще одної церкви міста Бердичева, де сьогодні повно люду. Я маю надію, що всі вони стануть прихожанами цього храму. Слава Ісусу Христу!